Українська мова, 5 клас. Пряма мова. Розділові знаки для оформлення прямої мови. Порівняємо два речення. Чи та сама думка висловлена в обох реченнях? Сергійку, хочеш побачити зорі? Питає мати. І друге речення. Мати питає Сергійка, чи хоче він побачити зорі. У котрому реченні точно передано мовлення матері, а в котрому реченні приблизно передано зміст. Зрозуміло, що речення «Сергійку, хочеш побачити зорі» точно передає слова матері. А друге речення «Мати питає Сергійка, чи хоче він побачити зорі» зміст передано приблизно. Отже, ми сьогодні будемо говорити про речення з прямою мовою. Речення з прямою мовою має обов'язково дві частини. Перша частина – це пряма мова, друга частина – це слова автора. Пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Слова автора вказують, кому належить пряма мова. Чи можна спіймати вітер? Пряма мова. Слова автора питає мене братик. Отже, чи можна спіймати вітер – це чуже мовлення, передане дослівно, це мовлення братика. А слова автора вказують на те, питає мене братик, вказують на те, хто говорить, чи можна спіймати вітер. На письмі пряму мову оформлюють за правилами. Перш за все, пряма мова береться в лапки і пишеться завжди з великої літери. Якщо слова автора стоять спочатку речення перед прямою мовою, то після слів автора ставимо двокрапку. У кінці речення ставимо потрібний за змістом розділовий знак. Знову співають зорі – це слова автора. Після слів автора перед прямою мовою ми ставимо двокрапку. І пряму мову «Наша земля прекрасна» беремо в лапки, пишемо з великої літери, в кінці речення ставимо або крапку, або знак питання, або знак оклику, або три крапки, тобто відповідний розділовий знак. Якщо ж пряма мова стоїть на початку, а потім слова автора, то ми після прямої мови ставимо або кому, або знак питання, або знак оклику, або три крапки і обов'язково тире. Слова автора після прямої мови пишемо з малої літери. Ось, наприклад, «Наша земля прекрасна».
Знову співають зорі. Наша земля прекрасна – це є пряма мова. Пряму мову ми взяли в лапки. В кінці прямої мови ставимо розділовий знак, в даному випадку це є знак оклику, і ставимо обов'язково тире перед словами автора. Знову співають зорі. Слова автора пишемо з маленької літери. Схематично це виглядає так. Якщо ми умовно будемо позначати літерою А слова автора, літерою П пряму мову, то речення виглядатимуть так. Якщо спочатку йдуть слова автора, а потім пряма мова, то ми після слів автора ставимо відповідно двокрапку, пряму мову беремо у лапки і в кінці прямої мови ставимо або крапку, крапка ставиться після лапок, або знак оклику, або знак питання. Знак оклику і знак питання ставимо перед лапками. Знову співають зорі, двокрапка, наша земля прекрасна. І в кінці відповідний розділовий знак. Якщо ж у нас спочатку пряма мова, а потім слова автора, то ми, звичайно, пряму мову пишемо з великої літери, як і в першому випадку, беремо в лапки, після прямої мови закриваємо лапки і ставимо або кому, або знак оклику, або знак питання, може бути ще й три крапки, ставимо обов'язково тире і слова автора пишемо з маленької літери. Зараз ми спробуємо визначити, де у реченні є пряма мова. Вовк колобка налякав. Я тебе з'їм. Згадуємо, пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Що сказав вовк? Слова вовка «я тебе з'їм». Це пряма мова. Ох мені лишенько, жахнулася дівчина. В цьому реченні слова автора «жахнулася дівчина», а пряма мова «ой мені лишенько». Сашко поцікавився, а хто живе в цьому будинку? Точно передані слова Сашка. А хто живе в цьому будинку? І останнє: ласкавими словами й гадюк чарують, каже народна мудрість. Слова автора каже народна мудрість, а пряма мова ласкавими словами й гадюк чарують. Отже, ми можемо зробити висновок, що я тебе з'їм – це слова вовка, дослівно передані. Ой мені лишенько – це слова дівчини, дослівно передані. А хто живе в цьому будинку – слова Сашка. І ласкавими словами й гадюк чарують – це слова з народної мудрості. Це є пряма мова, чуже мовлення, передане дослівно. Я думаю, що ви всі зауважили, що всюди пряма мова пишеться в лапках із великої літери.
Спробуємо ми зараз знайти помилки у реченнях. Мама питає: ти чого мовчиш? Чого зажурений сидиш? Чи потрібно після слів автора ставити тире? Згадуємо, після слів автора перед прямою мовою ставимо двокрапку. Отже, речення виглядатиме так. Мама питає, двокрапка, і далі пряма мова. Ти чого мовчиш? Чого зажурений сидиш? Наступне речення. Як мені дістатися до міста? Довірливо запитав незнайомець. Я думаю, що ви побачили, після закінчення, коли закінчується пряма мова, перед словами автора бракує ще одного розділового знака. Після прямої мови перед словами автора ставиться тире. Ось як виглядатиме речення. Як мені дістатися до міста? Тире, довірливо запитав незнайомець. І третє речення. А що таке щастя? Спитав я у матері. Очевидно, ви звернули увагу, що тут у нас є два розділових знаки, а тобто є і знак запитання, і є кома, ну і, звичайно, тире. Тире тут потрібно. Після прямої мови перед словами автора, крім тире, ставиться тільки один розділовий знак, тобто або знак запитання, або кома. І речення може так виглядати. А що таке щастя? Знак питання, тире, спитав я у матері. І останнє. Спробуємо прочитати уривок з комікса і оформити текст як пряму мову. Петрику, хто зробив замість тебе домашнє завдання? Тато чи мама? Не знаю, я вже спав. Ось дивіться. Можна написати так. Слова автора стоять після прямої мови. Петрику, хто зробив замість тебе домашнє завдання? Тато чи мама? Запитала вчителька. І слова Петрика можна оформити так. Петрик відповів, двокрапка, не знаю, я вже спав. У першому випадку у нас спочатку є пряма мова, а потім слова автора, а в другому реченні спочатку слова автора, Петрик відповів, а потім пряма мова. Отже, спробуємо ми з вами з'ясувати за допомогою рефлексії. Знання, отримані на уроці, мені пригодяться. Я задоволений чи задоволена своєю роботою. Мені було цікаво і мені було все зрозуміло.